Дивіться, друзі, ще один доказ пласкої землі. Ось місяць на другий день після місячного затемнення. Да? Зранку він ще видний, йде на свій захід. Ось сонечко вже достатньо високо піднялося. І в цьому місяці буде сонячне затемнення. Тобто, як нам брешуть, якщо Земля шар, вони вистроїлись в одну лінію, місяць, Земля і Сонце, Земля посередині, тоді б ми не могли бачити одночасно на небі сонечко і місяць. Так що Земля плоска. Ось схематично я показала Земля, місяць, Сонце. Землю я показала більшою, так як вона найближче до нас, бо ми на ній знаходимося. Місяць і Сонце ми бачимо однакового розміру на небі. Тут нам кажуть, що знаходиться мільйони-мільйони кілометрів між нами. Отже, при місячному або сонячному затемненні всі ці три небесні тіла знаходяться на одній лінії, як нам кажуть. Значить, 7 вересня було місячне затемнення. Земля посередині між Сонцем і місяцем. Ми знаходимося тут. Як ми можемо одночасно на небі бачити місяць і сонце? Якщо ми бачимо звідси місяць, значить у нас ніч. Як Земля повернеться на 20 годин, на 12 годин, ми тоді побачимо сонце. Одночасно ніяк ми не побачимо. Ось наша пласка Земля. Місяць і сонце однакового розміру ходять навколо Землі. Так? Ми знаходимося тут. Отже, ми бачимо одночасно, як місяць йде на захід, а сонце на схід. Ось проекція збоку. Земля, місяць і сонце. Спостерігач знаходиться тут і одночасно бачить два небесних тіла, що і доказує пласку землю.